Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan X-Trail 2019 року, 1,6 дизель у нас двигун на автоматі на передньому приводі із пробігом 61 тисячу кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні від одного єдиного власника. Обслуговується автомобіль лише на офіційному дилері, тобто є вся сервісна книжка по обслуговуванню і на досить хорошій комплектації. Є в нас парктроніки, є в нас камери 360, оригінальні титани взагалі без бордюру, хороша, класна літня резина та ще комплект зимовий. Є безключовий доступ, є підігрів дзеркал і сліпі зони також. Є в нас люк з панорамою, текстильні сідушки темненького кольору, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, мультимедіа Bose, досить хороша акустика, ззаді сабвуфер, до речі, стоїть. Підігрів сидінь у нас є, електроручник, клімат-контроль, ось така мультимедіа сенсорна також у нас присутня. Салон в ідеальному стані, доглянутий, охайний, без ніяких зауважень. Технічно повністю автомобіль обслужений, всі фільтра масла завжди мінялись вчасно, тормозні колодки замінили і там по ходовій якийсь сайлентблок також замінили. Загалом автомобіль взагалі без ніяких вкладень. Ось, якщо когось зацікавить даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.